Разом із Новицьким батальйоном «Сокіл» усі присутні заспівали гімн України. Учням, безперечно, було цікаво почути від учасників АТО про реальний стан справ на передовій. Зокрема, бійці запевнили хлопців, що сьогоднішня армія дійсно стала кращою, ніж була колись.
А зараз це вже зовсім інша армія, вона могутня, вона зможе вас захистити. Нам вже показували зброю, давали стріляти, вчили того, чого мали би навчити ще в двохтисячному році, коли я служив. Тому зараз вона, та армія, вже не така страшна, хлопці, можете вже не боятись в ній служити.
Також хлопці розповіли, що на війні страшно було тільки під час перших обстрілів, а далі вже реагували спокійно, без страху. В свою чергу для бійців учні подарували своєрідні пічки, які самі і виготовили. Цікавилися діти і психологічним станом солдат.
На війні ви самі розумієте, що кожен солдат психічно вже в нього недостаток є. Залежить тільки, який там, де він знаходився.
Бійці зізнавалися, що справжню підтримку відчувають, коли читають дитячі листи і переглядають їхні малюнки. Хлопці кажуть, що усім необхідним забезпечені, правда, не вистачає тільки одного – сучасної техніки. Вже майже півроку Тимур та Віталій несуть службу на Донбасі і вже незабаром готуватимуться до повернення в зону АТО. Місцеве населення ставиться до наших військових по-різному. Одні підтримують, інші – ні.
Я общався з людьми, всі хочуть до України, з ким я общався. Там, ну, десятки людей я общався, що я їм доказати не міг, що вони хочуть в Росію. Ну, я їм казав, їдьте в Росію, хто вам, вам ніхто не забороняє, їдьте. Ну, кажуть, ми здесь выросли, ми здесь работали в шахтах. Кажу, ну, без проблем, роби. Якщо ти робиш на території України, значить ти робиш на Україну, і ти повинен поважати свою Україну, свою державу. Там такі люди трошки неадекватні, але є і нормальні люди, які просять, навіть в сльозах просять, не віддавайте нас до тих варварів.
Учні мали можливість на зустрічі з бійцями побачити на власні очі та приміряти амуніцію військових. А завершився захід спільною молитвою за Україну, мир і спокій.
Дай нам, Боже, бути вільними, дай кращу долю народу нашому.